Бог хоче, щоб ми були відкриті один перед одним. І коли ти бачиш щось в любові, ти це говориш. Це так важливо. Не надимаючись а для того, щоб допомогти. Апостол Павло написав оце велике послання до коринтян, і в другому посланні каже, ви засмутилися. Я спочатку пожалів, що я так написав. Написав послання, знаєте, слово не горобець. Написано, відправлено, і потім чує, яка реакція на це послання була. З послання реакція була різна. Вони говорили, о, та він так здалеку, хай тільки попробує сюди прийти, ми йому покажемо. Він там здалеку такий герой, а сюди приходить, він ж тихенький. Що він там здалеку пише? Він каже, я бувало пожалів, але ви покаялись? Ви засумували? Це послання, яке дав апостол Павло Коринтянській церкві, воно породило що? Покаяння. Я, бувало, пожалів, але потім зрадів. Тому що це породило покаяння. Я хочу сказати, оці кордони не можна ніколи відвигати. Іван Хреститель говорив про те, що Царство Боже наблизилося. Пам'ятаєте? Наблизилося. Я кажу, а як знати оцю, де проходить кордон Царства Божого? Де оці кордони Царства Божого? Кордони України ми знаємо, да? Ми дуже чітко їх знаємо, кордони України до 91-го року особливо. Всі знають про це. Ми знаємо, де проходить кордон з Польщею, з Білоруссією, де проходить кордон з Росією. Ми все дуже чітко і добре це розуміємо. Де з Молдовою, де з Румунією. Ми знаємо, це кордон. Ти не можеш його пройти просто так. Я захотів собі сьогодні, пішов. Повинні бути відповідні документи. А там вже на іншій території діють інші закони. Правда ж? Правда. Там же сили твоє громадянство немає такої, яке має на території України. А де кордони Царства Божого? Хто зможе сказати, отут цей кордон? Де той кордон, який ми не можемо перейти? Бо якщо ти перейдеш цей кордон, ти станеш в іншому царстві. А це царство сатани. Так? Князь цього світу йде. Він не має нічого. Де оцей кордон, який ні за яких обставин не можна перейти? В своїй нагірній проповіді в Матвія в 5 розділі Ісус буде говорити такі слова. Пам'ятаєте, Він постійно звертається і каже, Ви чули, що було стародавнім сказано. Ви чули, що сказано. Ви чули, що було сказано стародавнім. Тобто він, звертаючись до закону, не перекреслюючи, говорить так, як потрібно було. 38-й вірш, 5 розділ Євангелія від Матвія каже так. Ви чули, що сказано? Око за око, а зуб за зуб. Чули це? Чули. Так ми це з раннього дитинства в синагогах це вчать нас. Ми це чули. А я вам кажу, це слова Ісуса Христа. Це не популярне місце, особливо зараз. В наш час це місце не популярне. Про нього дуже мало говорять, і ті, хто проповідує на це місце, їх потім цькують, що це, виявляється, не то малось на увазі. А я вам кажу, не протився злому. Як це не противитись злому? Там є якась ремарка, що має Ісус на увазі, чи просто Він говорить, не протився злому? Якщо мені хтось доставляє біль, то що мені робити? Це приймати? Христос каже, не противитись злому. Ну, так же написано око за око, а зуб за зуб.